Всім привіт. Привіт, всім привіт. Всім привіт, всім привіт. Всім привіт. Граємо сьогодні Standoff два. Командний бій можна нормально пограти. Тут це капець. Вилуч. Це... Це всім мене добре чути? Я тренувався, я капець їх бував з дігла, всього, боже. Капець як старався тренувати, щоб було файно. Ти хто сюди ці відео? Що за невозможності? Ой-ой, я його кікнув, він мене кікнув. Ну, кстати, тепер замість кікнув, кажуть нокнув. Двох просто. Що це невозможності. Яке А? Вот сюда. Конечно, конечно. Просто сидять там в крысах сидять. Опа! Блин, нокнули. Опа, опа, опа. Сюда, сюда. Тут вроде простріл був. Є. Ай. Ай. Файно було. Шість, сім. Та ну! Він софт. Ви бачили, скільки разів я його попав? Він там сидить спокійно. Опа. Нам вже... Да. Нам вже почали попадати софти. Софти? На якому рангу і софти вже починають попадатися. Ой-ой.
Нокнув, є. Ти, там е, той підійшов до мене. Так. Ладно, давайте купимо. М сто десять, файна пушечка, кстати, так. Там сидить. Боже, ти, ти, ти його не бачив? Курва сина. Все, ми тепер будемо на спавні халявити. Ми тепер будемо у них на спавні сидіти халявити. Ой-ой-ой. У мене кнопка зависає там, я не знаю чого. Я не знаю чого, але в мене тепер кнопка зависає. Ой, блін! Паркан. Не, нормально, пушку не забрав. Сюда. Сюда. Ух! Тихо, тихо, тихо. Тихо. Не нокнуло, не нокнуло. Попадав. Ми, до речі, там там да? Легенд. Джокер. Ой-ой-ой. Далі, нормально, нормально, ладно. З України, файно. Український прапор, прапор тільки да, да, я пишу з великою. Хто не, <laughs> якщо вони не знали. Нічого, не встиг заспавнити. Ой-ой, я навіть не замічаю, що я розумію. Звук навіть не розумію, боже. Я прям що граю в навушниках, мені так файно. Я, в принципі, завжди граю в навушниках. Це я вам скажу. Нокнув. Сюди. Опа. А де ти сховав? Снайп в польоті. А, ну, мені якраз того треба було, в мене було двадцять вісім хп. Мене б і так хтось нокнув. Боже! <laughs> Нокнули. Ідеально. Ой-ой-ой-ой, бідний чил. Бідний чил. Ну, я тепер у них на спавні. Я легенда. Я якийсь нік з Тіктока скопіював. Мені щось дуже просто. Ой-ой-ой.
У мене п'ятнадцять кілів. Я не знаю, що мені дадуть, але у нас перемога. Ой. <gasps> Пульт. Е, У нас перемога. І що мені дадуть, скажіть мені, будь ласка, хоча б. Результат. Плюс. Плюс триста! Ого. Так, давайте ще зіграємо, не будемо. Дайте вилич. Три, два, один. Наступна банка вилич. Вилич, ну тут вибрали. Оця фігня, оця фігня, а вилич профайл. Був би сенс... Був би Sandstone, я би, конечно, за Sandstone проголосував. Ну, вибачте, звісно. Боже. Що так довго стендоф ці загрузки маю, боже? Чого вони так довго йдуть? Вроде би нормальний стендоф. А загрузки, о. Тепер можу з роликів зайти, і що? Що, що до них на спавн прийти? Е. Спорим я, я і за ролик. Ой-ой-ой, просто. То я більше навіть ніж ми ніж нас. Коріне. Ой, в мене кнопка лагає. Реально. В мене так лагало, коли я ще грав. десять десять. Ой-ой. Трохи вони валять. Коріне. Марія Бейбісон, Коріне. Ой, що заспавнився? Нокайте, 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 нокайте. Треба було його якось постаратись нокнути. Ой-ой-ой, а чого ФП, F P S так падає? То жорсткі перестрілки, в мене ФП, F P S навіть падає. Не можу. А? Все, я до них. Я до них, поки є місце.
Ні, нема. Блін. Звідки ще стріляють? Нокайте його. А чого в мене все недоступно? Тут софти грають, бачили? Мені просто нічого не можна було купити, о. Нарешті. Та боже! Цей раунд, ра- е, раунд ми, напевно, злиємо, да? Ми просрали. Так. Сюда. АФКшник. АФК. Ой, я оце, а у чого я не пам'ятаю? Не, ми той раунд злиємо, напевно, да? Все, починається. Кодбот. Боже. Фіп, фіп, е. Опа. Нормально. Та яке? Ви бачили, що щойно, як я в нього щойно стріляв? Е, О, стартрек роб. Та не може, боже. А, конечно, така рамка, це все гарно, да? Боже. Тільки там мені сидіти. А я його ще на петушку заберу. Боже, він телепортується, то не пінг. То не пінг, він телепортується. Це софт. То софт, він просто бере і телепорт робить. Боже. Наш спаун просто захвачують. Все, дякую. Ми злиємо той раунд сто процентів з тими спавнерами, блін. Довбаними. Блін. А. Та на що? Ну нащо в крисах сидить? Просто со- софти, повно софтів. В кризах, ті в кризах сидять, боже. Ті на спаун йдуть. Йдуть теж. Ми зараз теж підемо на них на спаун, поняли?
Ні, ми злим, злим, злим. Боже. Злили. Та пофіг, і так нічого не заберуть. Да? По логіці не заберуть, по логіці. Плюс сто сорок. Та ви шо, конечно, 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 ота. Ви ще питати будете, правда? Конечно, Сенстоун. Очікування, ну коли. Да я поки посплю. Ну, не всіх поспати. Ну все, зараз їм буде хана. Просто я так трениру... тренувався. За специка. Блін. Ой, проблемка. Ще. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой. Я поки що ноль кілів зробив. Ох, я з дігла буду грати. Я з дігла хедшоти навчився робити. Хедшоти. О боже, о боже, всі пішли на Б. Я би був за тер- за терориків. Я би заплентив просто бомбу на А. <laughs> Поки буде всі. Блін. Я відволікаюся.
Боже. А ти можеш в крисах не сидіти? Просто всі на всі на Б, на А нікого, реально. Ну, ну так, звісно, там найбільше всіх, там вони більше вб'ють. Так. Все, Тимурчик просто. Не Тимурчик, а Тимур. Ще й дебільний Тимур. Треба було. За КР. Блін, а з інших, з інших пушок не вміє грати. За КР тільки з пушка крисі, криса. Е, на спавнах, а не вміє по всій карті грати ріл. Тільки нам можна на спавн. Ой-ой-ой. Нікого? Крисів нема. Опа! Чиназис. Сюда, сюда. Ой-ой, а тут другий улазить такий. Ну, ті- Типа, якийсь таким рангом не дивуюся. У нас команда ботів реально. Тимурчик теж має тільки лапку. Просто команда ботів. Сюда. А ну-ка, а. У нас мінус ну, а. Них сорок сім вже ви що? Ой. Ой, а в, ре... а в ребрах. А чого в ребрах сидіти? Все, я понял, він в ребрах. Боже. Інакше не вміє грати. В ребрах. В ребрах! Чого стільки? Боже, зайшли за терористів всі на АКР. Ладно, так у нас теж є. Я досі. Я досі не знав, що у нас теж є АКР. Та яке? У нас дуть, у нас дуть, кстати. Ну, це не знаю, я думаю, що ми знову програємо, да?
Так, стоп. Боже! Це не дігл, якийсь едле. А дігл має бути. Опа! Оп, паркур майстер. Ні, там нікого. Три в ребрах. Бачу, бачу багато чилів в ребрах. Рука, рука, рука. Беплент. Весь захвачений. Беплент весь захвачений ворогами. Бачили, да, сидимо тут. Ой. Не, злим, злим, напевно, да, злим, сто процентів. А, до того не всі. Ну і мене ще й вбили. Не, злим, злим, все. Просто перед мене тепер попадаються повно софтів. Опа! тридцять п'ять. Легенд, підняв рівень. Тепер отаке сорок два є. Наклейка. Коротше, я виходжу тоді. Коротше, я тепер виходжу. У мене ще є трохи голдішки, зараз ще покупляємо дещо. Якісь там пушки, я не знаю, що купляти чесно. Напевно, куплю собі. Боже, як я ту, ту пушку? Опа, сюди, звати. Та наклейка, да-да-да, М шістдесят файно. То брелок! Понял. Ринок, чотирнадцять голди в мене є. Я забув, як ті фу, пушки вроді. ФАМАС вроді, да. А ні, вони дорогі, так то. Ну, за дев'яносто дві от, е, копійки отакі, в принципі, можна буде купити, да? тринадцять. Так, фамазик у нас ще є. Треба. Вал. Джокери можуть продаватися якісь, наприклад, я не знаю. Але вал у мене вроді є, да? Так, вал Джокер у мене є. Застосувати. Вал у мене є.
Ось десь в мене теж є скін. Боже, в мене фенфал. У мене на нього теж є скіни якісь, точно, пам'ятаю. У мене все є скіни, я навіть не знаю, що собі купити. Ось такі навіть. У мене, у мене весь час був якийсь фенфал? Не, фенфала в мене якраз не було. Е, Застосувати теж. О, фенфал вже є. МП сім в мене на нього скіна нема. Ніякого, реально. М. Ну, дев'ять голди, трекер. Ну, давайте купимо. Є. Все, є. Ще три голди лишається. Нема просто. М шістнадцять нема в мене вроді. Ні, М шістнадцять вони дорогі взагалі як чорти. Я вам кажу. Це просто ви ніде не, не знайдете за три голди е, цей М шістнадцять. Реально. Вони дорогі як чорт. Застосувати. Суперножик за скільки? Час невозможно, вам. Не, нормально, нормально, нормально. Такий сет тридцять п'ять. На все є пушки, я вам кажу. На все є скіни, всі пушки, майже всі. Ну, а на цьому, друзі, це відео завершимо. Кому сподобалось це відео. Всім до побачення. З вами був LIMONCHIK. Всім па-па!